Я з Херсону починала свою кар'єру, звісно, в Херсоні. Там я провела 10 років свого спортивного життя, але так вийшло, що через вторгнення я мала виїхати і ось потрапила сюди на арену, де мене зустрів директор і запропонував набрати групу дітей. Так от ми починаємо розвиток фігурного катання у Калуші. Бо льод є, час є, тренер є і діти є. Була група маленьких дітей, і я з 14 років почала вже ставити дітей на ковзани. Це, ну, тренер дозволяв, бо було багато дітей у групі, і нас якби залучали до цього дійства. Трапилось, що я отримала травму і вже не змогла продовжувати далі свою спортивну кар'єру, і вже перейшла у тренерську діяльність і почала тренувати маленьких дітей, потім вже, звісно, середніх, і вже вивозити на змагання. Були перші результати, але отак от все обірвалось. Але взагалі в нас були непогані результати. В Херсоні у нас була велика група, більше 40 дітей. Доросла я до кандидата у майстри спорту, 3 рази я захистила це звання. Ну, з маленькими дітьми це може бути все, що завгодно. Захворів, сопельки, не виспався, не доїв, хочу маму, скучив за бабусею. Ну, все, що тільки можна, ручки змерзли. Але, ну, я не знаю, у мене взагалі мама вихователька, бабуся працювала в школі, то я так, є досвід контакту з дітьми, то складнощів в мене не виникає. Перше, що ми робимо на першому ж занятті, це вчимось правильно падати. Це найголовніше, вчимось правильно падати, аби уникнути подалі травмувань. Тут ми тільки починаємо, але дітки дуже старанні, вони мене дуже уважно слухають. Брати з 14 років, як почала дітей ставити на льот, то 5 років. Ми вже дітей, я вже вивозила дітей 2 роки на змагання, в мене були вже і перші, і другі місця. І досі батьки дякують і відсилають мені відео. Зараз діти за кордоном тренуються, і тренера кажуть, що дуже гарна школа базова. Всі розуміють, яка зараз ситуація і з світлом, і з фінансами, і з втратою роботи. Я думаю, багато людей втратили роботу, як, в принципі, і я втратила, але у вас є можливість відновити. Ось, але нічого, потроху набираємо діток. Є бажання у дітей, є бажання у батьків, є бажання у керівництва, і це найголовніше.